Супер швидкий огляд на малюнки з першого класу. Відкривається весь хіт-парад малюнок з Гері. Малюнок з Гері намальований гуашшю. Не знаю навіть, що сказати. Ну, двадцять перший рік. Він виглядає навіть зараз непогано. Сумніваюся, що зараз я би так гарно намалювала. Це недомальоване, і я дуже сумніваюся, що це малювала я. Можливо, за мене малювала це вчителька. Далі робота, в якої є трохи історії. Бачите, мацьканець. Я впала разом з малюнком. Перша робота, яка була в мене в художній, це отакий от шедевр. Райдуга, райдужна гусениця. Вона так і не перетворилася в метелика. Знову ж таки, це просто це контраст між ось цією роботою, між цією роботою і цими яблуками. Як це могла малювати в один час одна людина? І робота, яка мені, в принципі, подобається досі, це ось такі котики. Просто якась яскрава робота, легенька яскрава. Легенько і швиденько переходимо до робіт за другий клас, яка у нас в такій модній папці. Відкриваю мій топ, це ось така робота з хмарками. Вони мені, напевно, навіть досі подобаються. Достатньо гарна робота, щоправда, вони просто розкидані якось хаотично. Робота номер два. Просто контраст між минулою роботою і ось цією, де автобус живе своїм життям. Це був останній клас, коли я малювала якісь маленькі листівочки. Це було до Хеллоуіну, це було до Різдва. А ось робота, з допомогою якої я зайняла друге місце в Олімпіаді з малювання. Зайняла перше місце моя подруга з копичкою сіна. В цьому класі реально дуже багато робіт, які мені подобаються. Ось ці тюльпани. Я вважаю це шедевром. Гілочки. До речі, справді достатньо непогано намальовано. Я сумніваюся, що це саме другий клас, воно не підписано. Дуже сумно, що я не підписувала роботу, за який це клас. Ось така ось робота. Це, напевно, перша робота з натури, прям типу з тінями, з усім. І вона мені достатньо навіть подобається. Далі просто якесь чудо-юдо. Чомусь воно квадратного розміру, я не розумію цього приколу, і воно дуже-дуже сіра робота, максимально. Робота просто хрені неймовірної. Воно все відпадає, типу... Ну, о, до речі, воно тримається, ось це тримається. Але половина повідпадала, і вони просто лежать у мене всі в папці. Третій клас також балує нас кількістю робіт. Їх достатньо багато. Теж відберу якісь цікаві, щоб просто показати рівень. Відкриває наш хіт-парад такий малюнок з наркоманським котом, єнотом, не знаю. В оригіналі вона тримала шприц. Але я вирішила, що це занадто для художньої, і що вони таке не витримають. Наступна робота — це просто сама звичайна робота з кольорами. Я навіть не знаю, як це тримати, ну, напевно, так.
І плюс-мінус лінії, лінії стали рівніші від першого класу. І на тому дякую. Цей рік відзначився великою кількістю графіки і абсолютним ігноруванням інших предметів. Але й були рози серед навоза, це просто, це шедевр, напевно, і зараз я так не намалюю. А от ми дійшли до навозу, це просто, я впевнена, що я не встигала щось намалювати, це Шевченко. Скучно. А ще я думаю, що це був якийсь трафарет, бо я пам'ятаю, що у всіх нас були абсолютно однакові роботи. Цю роботу я назву «Кіт в сіточку», не знаю, кота запхали в колготки. Ще графіка, тому що недостатньо графіки. Я в шоці з кількості робіт за четвертий клас. Я думала, в четвертому класі я почала скачуватись. Скотуватись. Не знаю. Перша робота – це отакий от рисунок, натюрморт з рисунку. І можна сказати, що я ним горжусь. Це мені теж, воно просто викликає дуже багато позитивних емоцій, через те, що я згадую, як я його малювала, згадую, що після того, як я його малювала, я йшла на танці і поверталась десь в годині дев'ятій, напевно. Любов до графіки не закінчується, правда, вона стала тепер із кольором. Були й деякі дивні роботи, але вони мені, в принципі, подобаються, дуже цікаво воно виглядає, і воно мені навіть дуже сильно подобається. Робота з того ж предмету, але яка мені абсолютно не подобається. Подобається лише оцей от маленький мох, кусочок моху і оцей пеньочок. Задній фон абсолютно ліниво зроблений. Цікаво, але блідо і майже нічого не видно на камері, але воно виглядає достатньо по-дорослому. Будь-яка композиція просто покинула чат. Хоча, як по суті, мені навіть подобається ця робота, якби вони не були розставлені на отакій во відстані одне від одного. Навіщо? П'ятий клас особо кількістю робіт не балував. Зато і якістю теж. З гарних робіт, знову ж таки, рисунок. Рисунок мені навіть дуже получався в п'ятому класі. Це мало бути щось дуже красиве, але в мене не вийшло, і воно лишило якісь білі артефакти. Знову ж таки, гарна робота, яку я не знаю, як її тримати. Напевно, так буду тримати. Яблучка – це просто моя любов, моє все. Ох, мої кохані розетки. Хоча вона вийшла достатньо непогано, вона мені навіть, можна сказати, подобається. Лисичка. Я тоді була покрашена в рижий і асоціювала себе з цією лисичкою. Мені все подобалось. Але ще одне слово. Гордість. Мене бере гордість за цей малюнок. Воно виглядає, можливо, блідо в порівнянні з роботами моє, мого ж класу, тільки фарбами не аквареллю, а гуашшю. Але все одно просто дуже гарна робота, вона мені дуже подобається. Говно серед роз. По-іншому не назвеш. Що це за хрень? Чого воно? Це теж був якийсь трафарет, який ми вижмакували губкою. Для чого? Щоб вийшло таке от Дерьмо. Прошу вибачення за дезінформацію. То були роботи за перший семестр. Другий семестр роботами добряче так побалував. І тут навіть є що розказати. Перший рік, який відзначився кількістю рисунку. І навіть того, що я малювала вдома. Ну куди ж без коханої графіки, навіть якщо вона цього року мені і не дуже подобалась. Але все одно, що є, того не віднімать. Ще одна робота, яка просто була намальована від балди дома, і вона мені подобається. Ще одна достатньо гарна робота, в якій я хотіла поєднати такі стилізовані і ніби реалістичні епізоди такі. Мені подобається, why not? І ще ось така ось робота. Вона достатньо гарна, але минула акварельна робота мені сподобалась більше, ніж ця. Що ж, підведемо підсумки. Перший, другий, третій клас. Я не знала, куди я хочу поступати, не знала, що я хочу зв'язувати якось життя з худож... з художкою, з малюванням і всяким таким. Четвертий клас почала задумуватись, через це в мене, напевно, стався достатньо великий скачок саме скілу. В п'ятому класі, коли я вже знала, що буду поступати кудись по художньому, я почала нарешті вчитися і малювати не тільки в школі, а й вдома. Шостий клас. Дома малювати не можна. Ми малюємо на А, на А два, здається, і малювати вдома просто не виходить, навіть принести роботу додому, щоб показати тут. Тому воно буде десь знову ж таки ось, ось тут. Будуть показані роботи за цей семестр. А я не прощаюсь, бо зустрінемося в наступному відео.